Усім привіт! В спеку плюс 40 з аварійними відключеннями електроенергії, без світла та води дуже важко перебувати в багатоповерховому будинку. І нас, як завжди, рятує природа. Найкращим варіантом в літню спеку стала прогулянка до водойми. Білі лілії виглядають, наче прикраси водяного плеса. Інколи ліліями називають жовті кубишки, але це неправильно, бо лілії бувають або білі, або рожеві. Якщо затриматися на річці до 5-ї години вечора, можна помітити, як ці лілії повільно згортають пелюстки та занурюються у воду. Процес повільний, але досить таки помітний. Зворотній процес відбувається на світанку. Колись біла лілія була рідкістю на нашій річці. Зараз вона росте там, де дозволяє їй глибина та температура води, адже це глибоководна рослина, і не любить вона високих температур. Зараз її квіти майорять з середини червня до середини серпня.
Его вывела. Самец желтый-желтый.
Для мене раніше вираз «вода як чай» мав чисто фігуральне значення. Але цього літа я зрозуміла, що це може бути і буквально. Вода 27 градусів. Це, звичайно, для природи не дуже добре. При таких температурах різко знижується кількість розчиненого кисню у воді. Відомі випадки замору риби, особливо у нічні години, коли водорості припиняють виділення кисню. Але я сподіваюся, що на нашій річці до цього не дійде. Сула багата на холодні ключі, і це добре видно по малькам риби, які жваво шниряють у прозорій товщі. І по доброму апетиту окунів, які виринають з глибини, розбиваючи косяки пліток, які в свою чергу в цю мить вилітають, наче бризки фонтана. Краса та й годі. Найдрібніші мальки риб помітно туляться до самого берегу, там, де вода краще перемішується із повітрям. Тож таки спека дається взнаки.
Киш, киш. А если ты пойдет к акулам? К акулам я как-то могу так делать.
Дивовижно, як спокій річкових мешканців може поєднуватися з галасливими іграми дітлахів. До речі, не тільки у річкових мешканців відбулися зміни. У птахів і тварин вони теж є. Я здивована тим, що начебто несумісні речі, як з'ясувалося, можуть бути абсолютно сумісними, якщо не заважають один одному. А все тому, що за ці три непрості роки у птахів та звірів виросли покоління, які не бачили мисливців та не бачили сезону полювання, тому панічний страх, який межує з жахом, поволі зникає. Хоч лебеді, качки, зайці та інші представники тваринного світу не дадуть наблизитися впритул, але не вбачають в людині вже смертельної небезпеки.
Оце значить третій год охоти немає.
Тож, якщо ви не любите плавати та не прихильник водних процедур, прогулянка біля річкової прохолоди принесе купу позитивних емоцій, яких так не вистачає у нашому житті. Мені довелося приглушити голоси дітей, але все одно ви бачите поєднання абсолютно спокійної пари лебедів і натовпу рухливих галасливих дітлахів, які перебувають поруч, але, здається, в паралельному світі.
Тепер я, тепер я.
Що собі Ваня хрустик розрубає?
Ваня! Тепер я, тепер я. Окей, Ваня, ти! Давай! Давай, Ваня! Та ну боже, що ти не піднімайте! Тимурчик! Тимурчик, не піднімай Ванечку!
Процесі, да, в процесі.
Тепер Дарина! О, кстати, якщо що сам прыгну. Що, Дарина прыгнула? Та я не залізла!
Ще 3 года буде війни, і у нас буде як в Європі. Козулі будуть ходити по селам.
Та куди ти, Дарина? Тимур! А? Ти?
Та там є.
Да.
Такі у мене.
А ну быстро!
А ось з очерету випливла качка молодого крижня. Це по людським міркам підліток, який зовсім не вважає людей небезпечними. Так само, як і лебеді, вона займається своїми справами і зовсім не звертає увагу на присутніх людей. 3 роки тому така поведінка дикої качки у нас нагадувала би фантастику. Тож не боріться. Якщо є можливість, відправляйтеся на річку, ставок чи озеро, отримаєте багато позитивних емоцій та з користю проведете час.
Я тебе тяну! А можна стяну, стяну!
Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!